Привіт, мої любі! Щиро вітаю вас на своєму каналі, і сьогодні хочу поговорити з вами про два аромати. Один такий від Christina Aguilera, називається він Red Sin, червоний гріх. Як ви вже знаєте, я залишаю піраміду аромату в описі до цього відео і будемо з вами його нюхати або слухати, як правильно треба казати. Отже, наносимо його на шкіру і поїхали. Аромат квітковий, однозначно, приємний. Трошки перші ноти пахнуть персиком. Ну, я б сказала так, не гріх. <laughs> Якби мені сказали, що це якийсь східний персик з додаванням якихось фруктів, то так. Але що прям червоний гріх, <laughs> я б не сказала, що щось там в ньому є таке, знаєте, гріховне. Приємний дуже аромат. Приємний аромат, який в мене він викликає відчуття. Ну, по-перше, квітень, коли квітнуть дерева, коли на ці дерева, на ці квіти летять бджоли, джмелі. І оцей весь аромат, знаєте, саме квітня. Так, це не літо, але це не березень і не зима. Він теплий, він дуже солодкий, він дуже фруктовий. Для мене це персик. Персик трошки з нотами квітів. Оцей ароматик. Ну, приємний такий, мені подобається пляшечка така, дивіться, приємна. Я деякі аромати беру у своєї сестри на огляди. Оцей аромат – це аромат моєї сестри. Наступний аромат я також зараз взяла у неї, але він був у мене, я їй <laughs> його подарувала, тому що, ну, аромат приємний, просто трошки не мій. А це її ароматик. Дуже приємний, я могла б собі такий купити. В принципі, підходить, я думаю, і на вечір, і на день. Якщо не дуже прямо, знаєте, їм полюватися, то, можливо, навіть якщо один пшик, то і на якусь ділову зустріч, в принципі, дуже такий непоганий аромат. Наступний аромат у нас це Naomi Campbell Glam Rouge. Це те, що я своїй сестричці дала. Наносимо його на шкіру.
Так, дуже яскравий. Glam точно глем і руж точно руж. <laughs> Знаєте, йому дуже пасує його червоний оцей кіхтик, тому що, ну, це яскравість, це трошки ноти мака, як для мене, якогось як шипру. Він пахне яскраво. Таке яскраве, знойне літо, такий серпень, десь поле, і в тому полі полинь, плюс якісь такі медові, медоносні якісь трави, плюс якась перегріта на сонці диня. Ну, щось таке. Ну, сказати, що тут саме квіти або саме фрукти, ні. Тут є ще якась нотка така, яка вказує на насиченість і на яскравість. Цей аромат з розряду, як я називаю, ароматів феєрверків. Тобто, коли аромат не просто ніжний, не просто делікатний, не глибокий, а феєрверковий. Яскравий. Цей аромат феєрверки, цей аромат яскравий. Мені з якоюсь пані Вамп <laughs> асоціюється. Ну, такої, <laughs> в межах такого чогось такого гідного, чогось нормального. Але така пані Вамп. Так, ось. Він якийсь заяскравий, як на мене. Ось, цей мені подобається набагато більше. Він такий східні ноти, фруктові ноти, такі, знаєте, квіткові ноти. Він більш такий, більш спокійний і він більш універсальний. Оцей ароматик від Christina Aguilera, Red Sin, Червоний гріх, мені подобається більше. Ну, я ж кажу, вони дуже різні, так що їх порівнювати між собою неможливо. Просто один червоний, інший <laughs> червоний. І назва навіть Red Sin, Червоний гріх, і Glam Rouge, гламурний червоний. Тому, мабуть, я їх взяла в комплекті сьогодні вам показати. Ось, з них я використовувалася оцим ароматом. В принципі, взагалі і у Крістіни Агілери, і у Naomi Campbell є дуже такі гідні аромати. Єдине, що я би сказала, що аромати від Naomi Campbell тримаються набагато краще, ніж від Агілери. І ще хотіла вам одну штучку <laughs> показати. Мені дуже подобається оця професійна марка Keune нідерландської нідерландського бренда для волосся, засобів для волосся. Це я купила у свого перукаря. Він пахне як аромат, як розкішний дорогий аромат. Я вам просто передати не можу. От якби був такий <laughs> аромат, я б його собі купила і, мабуть, вся б ним напшикалася. Трошки солодко, трошки гірко, трошки якось, знаєте, по-арабськи, але настільки тонко, настільки вишукано. От для мене, знаєте, ця сироватка для волосся, по-перше, вона дуже класно доглядає за волоссям. Навіть при моєму волоссі, яке все пухнаститься в такому кліматі, тут дуже вологий клімат, і в мене так, знаєте, пухнастики такі. <laughs> Ось, просто класна сироватка. В мене є масла ще L'Oreal, було в мене довго масло Pantene або Pantene. Ну, не знаю, завжди я помітила, що сироватки для волосся в мене набагато краще працюють професійні. Якщо я дуже спокійно ставлюся до професійних фарб для волосся, я не бачу великої різниці між професійною фарбою і просто нормальною фарбою, ну, такого дорогого більш сегменту в звичайних косметичних крамницях, по типу там Єви, Простору і так далі. То сироватки для волосся і масла для волосся я бачу різницю, мені подобаються саме професійні версії. Вони легкі. У мене зараз ще L'Oreal є, я колись покажу вам. Але воно легше, воно якось приємніше, не обтяжує так сильно волосся, як непрофесійні марки. От сироватку або масло для волосся я би купувала саме в професійних варіантах. Ну, а цей, ой, це ще так пахне, що просто <laughs> як дорогий такий, знаєте, парфум. В мене він асоціюється з, ну, чи заходиш в п'ятизірковий готель, і там часто стоять в номерах, знаєте, такі, ну, ароматизатори приміщення, і дуже часто багаті такі розкішні запахи там. І оце, знаєте, такий якийсь прямо парфум, не парфум, аромат, не аромат інтер'єру, ну такий щось. Коротше, він пахне якимось затишком. Затишком і сходом, і просто. Якщо у вас є можливість, ви в Нідерландах або десь знайдете Keune, Joseph Klibansky, The Royal Tribute Hair Serum. Угу, просто моє кохання кохане. Все, дуже дякую вам за увагу і пока-пока.